Переважно восени більшість людей одягають верхній одяг темного кольору, як і зараз на мені – чорна куртка. Тому в такий час для водіїв я невидимка. Мені важливо моє життя, і темними вулицями та на дорозі я завжди вмикаю ліхтарик. Аби зменшити ризик дорожньо-транспортної пригоди, коли вулиці через економію електроенергії не освітлюють, пішоходам треба особливо ретельно дотримуватися правил дорожнього руху. Зокрема, ходити тротуарами та перетинати дорогу у визначених для цього місцях. При повній темряві варто мати елемент одягу чи аксесуару, які відбивають світло або ліхтарик.
В нічний час радимо всім пішоходам, які рухаються вулицями міста і взагалі рухаються в нічний час, обов'язково майте в руках ліхтарик. Чому? Тому що ви можете показати водієві, що ви переходите проїжджу частину, і також це безпечно, коли на пішохідному переході ви бачите, як ви рухаєтесь, де ви ступаєте. Це і від самотравмування, скажімо так, і безпека на вулицях нашого міста.
Придбати світловідбиваючі предмети можна в інтернет-магазинах, супермаркетах чи веломагазинах. Варто зараз витратити невелику суму грошей задля власної безпеки, ніж потім жалкувати.
Я придбала жилети такі з світловідбиваючою стрічкою для всієї родини. Тому що, ну, взагалі-то я завжди дуже акуратний пішохід і дуже ретельно виконую правила дорожнього руху. Але коли я сіла за кермо автомобіля, я зрозуміла, що людей на дорозі не видно, от їх просто не видно, навіть коли освітлення є, людина в темному одязі є непомітною. А зазвичай наші люди ходять взимку в темному верхньому одязі.
На Полтавщині ювенальні поліцейські, інспектори патрульної поліції, поліцейські офіцери громад та дільничі офіцери поліції задля попередження дитячого травматизму на вулицях спілкуються з підростаючим поколінням. Підліткам розповідають про важливість дотримання правил дорожнього руху, позначення себе у темряві та особисту безпеку в умовах воєнного стану.
Зустрічаємося з дітьми як на вулицях, так і з дітьми в навчальних закладах, які навчаються, і роз'яснюємо, як в вечірній час дитина повинна бути помітною для водіїв транспортних засобів. В основному для всіх діток ми роздаємо світловідбиваючі браслети, наклейки. Також радимо всім, не тільки дітям, а й дорослим в вечірній час бути помітним, одягати яскравий одяг. Обов'язково зверніть увагу на світловідбиваючі елементи.
Якщо ви помітні у темряві, то ви живі. Дбайте про своє здоров'я, життя і безпеку. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.